Через обстріли з боку окупантів за добу сталася одна пожежа. Вчора о дев'ятій рятувальники виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворожим обстрілом. Вона виникла у складських приміщеннях деревообробного цеху у селі Кучерівка Петропавлівської громади. Її площа склала двісті квадратних метрів. Протягом доби рятувальники також здійснили п'ять виїздів з метою обстеження місць ворожих обстрілів, території сіл Плоска і Голубівка Великобурлуцької громади, які зазнали ворожих ударів вночі проти двадцять четвертого травня. Зафіксоване знищення господарчих споруд, сільгосптехніки, пошкодження житлових будинків. О п'ятнадцятій бійці працювали у місті Вовчанськ, також обстежуючи обстріляні ворогом території. Пошкоджень зазнали дошкільний навчальний заклад, три приватних маєтки і вантажівка. Значних ударів зазнало місто Куп'янськ. На його обстеження рятувальники виїздили три рази поспіль. Загалом в місті ворог завдав збитків дитячому садку, двом житловим п'ятиповерхівкам і газовим комунікаціям. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.